«Ой, якби ти таке у свекрухи зробила!» Думаю, це була перша фраза, яку почула я, коли мастила пелюшки ще немовлям. Може, хтось в дитинстві лякався чахлика невмирущого чи баби Яги, а от я з самого дитинства знала, що найбільше, кого треба остерігатися, то свекруха. Поки я мало розуміла, що то за персонаж, бо була малою, думала, що то така істота, яка живе десь глибоко в землі і вилізає на запах таких безталанних дівчаток, як я, які хлюпають з тарілки суп, не хочуть йти в садок і зіпсували нові колготи. Далі я вже пов'язувала цю істоту як обов'язковий атрибут будь-якого хлопця і щиро надіялася, що мій буде сиротою. Правда, у мене не було сумніву в словах мами й бабусі, бо мамина свекруха, відповідно моя бабуся по татові, була справді такою класичною свекрухою. Коли вона приходила в гості, то я свою самовпевнену та горду маму не впізнавала. У неї навіть руки трусилися, коли подавала тарілку перед свекрухою. Бабуся сьорбала і кривилася, знову сьорбала і кривилася. «Як тобі, Ларисо, пощастило, що у мене зубів нема», – казала вона моїй мамі, «бо то я тільки оце посьорбаю, те, що ти псові виливатимеш, певно. Отак мене тут зустрічають в синовому домі». Далі бабуся обзирала шафи з одягом і казала, що у нас всього забагато, і її синочок перепрацьовується. Поля ми садили надто мало, тому й купуємо овочі, а не як вона, порядна газдиня. І корову не тримаємо, то взагалі на весь район публіка. Тобто ви розумієте, що у мене було перед очима, коли мій хлопець заявив, що планує познайомити мене зі своїми батьками. Спочатку я йому сказала, що я його кидаю. Олексій не повірив. Я запевнила, що мене беруть на місію на Марс, і він теж не повірив. Далі у мене схопив живіт, далі ще якісь були нагальні справи, і одного дня ми гуляли собі так любенько за ручку, як тут він почав махати рукою, і через мить переді мною стояла вона – свекруха. Я вже й перестала надіятися, Надійко, що ми колись познайомимося. Щебетала доволі мила жінка, а не свекруха. Ходіть до нас, і ми ближче познайомимося. Вони обоє взяли мене попід руки і потягли до сусіднього будинку, обоє захоплюючись тим, як це ми вдало погуляли. Я ледве перебирала ногами. А в голові гупало «свекруха, свекруха, свекруха». Я зайшла в квартиру і зрозуміла, що тут живе людина. В кутку павутина, на кухні немитий посуд, ліжка не застелені. Я не сподівалася гостей, відповіла мама Олексія на мій німий погляд.
А то б трохи прибрала. Вона не робила мені зауважень, що я не так сіла чи не так стала, її все в мені влаштовувало. І мені стало так затишно в цій квартирі. Захотілося, щоб я їла щодня таку смачну яєчню, смакувала шарлоткою і збирала крихти пальцями зі столу, щоб не сидіти прямо, щоб з ліктями на столі, щоб слухати історії з Олексієвого дитинства і сміятися від щирого серця. Ми засиділися до самого вечора і вже із татом познайомилися, оскільки мене свекром не лякали, то я перенесла це знайомство ще краще, ніж зі свекрухою. Знаєш, сказала я хлопцеві, мені здається, що я тебе ніколи не покину, бо у тебе такі класні батьки. Ну, слава Богу, засміявся Олексій, а то я вже думав, що ти на Марс летиш. Ми одружилися, і свекруха ніколи не лізла і не лізе до мене з непотрібними порадами. Каже, що ми вже великі і маємо дати їм спокій. Видно, її вже саму лякають наші щонедільні посиденьки. Мамі своїй я висказала все, що думаю про її методи виховання, і запевняю, що нашу донечку вона таким дурницям вчити не буде. Мама тільки губи зціплює, важко їй буде зі свахою. Ой, як важко. Підпишись, підтримай українськомовний контент.